Херсон може стати першим сучасним містом в Україні, переконаний Юрій Волошин. Для цього потрібно не багато, не мало 35 мільярдів гривень. Знає пан Волошин, де і як Херсон може заробити таку значну суму, і переконаний, що майбутнє України за будівництвом нових промислових зон.
При наявності моря ми маємо слабенький порт. Тобто осадка суден, яка дозволяє сюди заходити, ну, 5 метрів максимум. Тобто, ну, океанічні суда – це 17 метрів. Я навіть дивився, був проєкт будівництва глибоководного каналу. Планувалось таке, або, по крайній мірі, видвигались ідеї. Але це дуже дорого і багато. Хоча Гамбург так і стоїть, побудували глибоководний канал. Але, на моє переконання, дешевше побудувати там порт в гирлі Дніпра. Такий порт дозволить приймати сюди, по-перше, судна, які не обмежені майже в довжині, тому що ширина лиману величезна. По-друге, глибина можна приймати буде океанічні суда. А це означає, що всі водні шляхи України і світу можна поєднати в один шлях. Що це означає? Це означає, що всю сировину України, а маючи наші чорноземи, можна стягнути в гірло Дніпра. Побудувати величезні припортові сховища і вже звідти не гноїти ці кавуни, які ми не встигли з'їсти. В серпні-вересні місяці, далі ми їх під трактор пускаємо, а складати, зберігати там і відвантажувати на любу частину світу. Але торгувати сировиною, в принципі, не варто, бо ми втрачаємо свої гроші. І швидше за все, там треба було б розташовувати одразу і переробні потужності. При цих же припортових потужностях я розмістив би міжнародну аграрну біржу. Це потрібно робити. Для того, щоб усунути мовні, фінансові, візові бар'єри. На цій біржі можна сконцентрувати інформацію повністю про все виробництво в Україні. Разом, якщо оцінити весь цей комплекс, то він мав би дати приблизно біля 67 тисяч робочих місць, принаймні я розраховував іменно на таку кількість в бюджеті. І іменно ця кількість робочих місць і могла би заповнити ту суму, ту дірку, яка потрібна на реконструкцію міста. Принаймні інших варіантів, особливо в Херсоні, немає.
Якщо дійсно піти шляхом винесення за місто усіх промислових об'єктів, в Херсоні звільниться величезна кількість землі, яку можна використовувати для потреб громади.
Мы все помним, какое противостояние в Херсоне вызвало решение горсовета разместить в парке Юбилейном на Северном торговый центр «Амстор». Херсонцы встали и отстояли дубки. А вот представьте себе, если освободится земля под такими херсонскими промышленными гигантами, как Петровский, ХБК, ТЭЦ, завод карданных валов и другие.
Эта земля реально может отойти под строительство жилья, под строительство любых объектов инфраструктуры. Тогда поменяется вообще весь менталитет местной власти. Депутаты, которые рвутся сейчас в горсовет за землей, исключительно за землей, потеряют смысл избираться и быть избранным. Может, тогда они придут в горсовет для того, чтобы решать проблемы херсонцев?
Ідея створення у 15-20 кілометрах від Херсона промислової зони з десятком сучасних заводів комусь може здатися нереальною. Проте Юрій Волошин цю ідею реально втілив в конкретний проєкт, який отримав позитивні висновки двох науково-дослідних інститутів в Києві та Луганську. Тепер пану Волошину, який вирішив позмагатися за крісло міського голови Херсона, заради втілення свого грандіозного проєкту варто подумати, як за невеликий термін передвиборчої кампанії донести до пересічних громадян, що Херсон таки має шанс стати сучасним європейським містом. Ірина Мізінцева, Іван Омельчук, телеканал «Херсон Плюс».